Давати їм прапор той чи ні?
Ну, я знаю, або ні, бо зараз будуть вставати.
Чия це вода? Хто мені дав воду?
Моя став біля куми.
Замічали, це дуже. Тоді вже, знаєш, а що з лимоном?
Ти так будеш із дня.
Та було і за цього, що ще за когось, ще за когось. Ось Бабинський, це що Віталій. Бабінський тут. Тут, тут, тут нема
Так, просимо батьків, будь ласка, трішки відійти в сторону. Ми розпочинаємо нашу церемонію нагородження нашого турніру. Сьогодні Underhill World Cup тут, в прекрасному сонячному містечку Богородчани, де сьогодні змагалися команди трьох ліг, і ми зараз нагородимо кращих гравців у кожній з команд учасниць. Розпочинаємо ми з команди М Ф К «Калуш». Кращий гравець цієї команди Давид Попов. Ваші оплески. Кращий гравець команди «Калуша». Кращий гравець команди Ф К «Ніка Пасічна» Владислав Дорош. Будь ласка, оплески ваші. Кращий гравець Ф К «Бого», господарів нашого турніру, Дмитро Гуменяк. Запрошуємо. Кращий гравець команди.
Ви чого не йдете?
Там і там. Навпроти, типу, знаєш, стоять.
Я думаю, не можу. Я щось не могла поняти, де наші, думаю.
Одні з своїм прапором, другі.
Кращий гравець у складі команди ДЮСШ «Калуш один» Максим Бабінський. Наступний в нас е, номінант – кращий гравець у команди ДЮСШ «Калуш два» Костянтин Петренко. Наступна команда ДЮСШ «Солотвино» Андріан Дерев'янко. Оплески, кращий гравець команди «Солотвино». Кращий гравець команди Ф К «Вікторія» Артем Рублевський. Наступна команда Ф К «Угринів». Кращий гравець Данило Карпець. І залишилась у нас ще одна команда Ф К «Ніка Крихівці». Кращий гравець Матвій Ковальов.
Ні, він нині в захисті був.
І давайте ще раз привітаємо кращих гравців у кожній з команд. Пам'ятна фотографія з нашими організаторами громадської організації «Вольф». І
Короче, я б впала добре познімала. Чекай, то десь Оксана, певно, фоткає, та бо я з цього боку, Оксана, певно, з того боку.
дякуємо вам. І переходимо до нагородження по номінаціях. Кращі у нас за номінаціями сьогодні. Так, починаємо з номінації «Кращий воротар» нашого турніру Underhill World Cup. Тут сьогодні у Богородчанах кращий воротар у нас визнаний Павло Данилко. Давайте привітаємо.
Та правильно.
Так, у нас зараз формується краща, краща команда. Так, другий у нас захисник турніру Азарій Чекулай.
Та файно.
Кращий захисник нашого турніру.
А в нас хто буде захисник?
І півзахисник нашого турніру кращий сьогодні Максим Сабедін.
Ага, я поняла, я поняла, ну-ну, я поняла.
Так, наступна номінація «Кращий нападник» нашого турніру Underhill World Cup Артем Бондар. Боднар. Боднар Артем.
Дітки за нього.
А кращим бомбардиром нашого турніру сьогодні став Дем'ян Винник. Команда Калуша.
Але не, не, не показує емоції. Він такий злий.
Так, я, у нас дві ще номінації спеціальні сьогоднішнього турніру.
А, ма- а, ма- а малий
Приз глядацьких симпатій. Сьогодні в нас два таких приза. І сьогодні перший приз у нас здобуває Анастасія Данилюк.
А вона так файно. Боже, я в шоці.
Давайте поаплодуємо цій прекрасній дівчині, яка змагалася сьогодні.
Бомбардир, ніфіга собі. Ну, так.
І ще одна номінація глядацьких симпатій на сьогодні Матвій Скобель. Це приз глядацьких симпатій сьогодні на турнірі.
Чекайте. Красава. Ага. Чекай, Оксана фотки, але...
Головна номінація сьогодні кращий гравець турніру Underhill World Cup. Сьогодні Влад Присяжнюк. Будь ласка, оплески, кращий гравець турніру Underhill World Cup.
І ніхто не
Молодець.
Це наша символічна збірна сьогоднішнього турніру. І пам'ятна фотографія, звичайно ж, сьогодні.
Чекай, чекай, чекай. Ай, блін. Оксана сфоткала свого. Сфоткає, добре, я скинула.
А кращим тренером сьогодні на нашому турнірі визнаний Ярослав Деньків Ніка. Привітаємо тренера. Давайте фотографію ще пам'ятну, будь ласка. Для історії нашого турніру.
Але ні, це перше місце.
Вікторія перше місце.
А вони друге чи третє.
Бачив, як я штурми,
Третє місце. Ми починаємо нагородження команд. І зараз третє місце у бронзовій лізі. Ми запрошуємо до нагородження команду М Ф К «Калуш» за третє місце на нашому турнірі Underhill World Cup.
А вони що, задоволені люди? Це рахує? Ти фоткаєш і цей свят?
Свята, я не бачу свята, не бачу, заступили дитину. А ну ти
А я нічого
Окрім нагород,
побачиш?
йому, йому вже дали, йому вже дали.
наші призери сьогодні отримують також і тренер також нагороджується сьогодні, команда «Калуша».
А може, може. Точно, та-та-та. Може, ага, та-та-та. Капець. Ну, та може, да. Супер.
Так, хлопці, не розходимося, давайте зараз всі разом тут зберемося Калуш.
Але круто.
Тренер отримує від нас сертифікат в парк історії землі. Традиційно ми вітаємо від нашого партнера на відвідини в парк історії землі. Давайте пам'ятну ще фотографію. Третє місце на нашому турнірі. Команда М Ф К «Калуш». Давайте привітаємо. Третє місце.
Сфоткав?
Запрошуємо і кубок, будь ласка, для капітана. Так, а запрошуємо. Давайте фотографії всі будуть після турніру, звичайно. Друге місце на нашому турнірі у бронзовій лізі здобула команда «Бого». Будь ласка, привітаємо господарів турніру сьогоднішнього поля. Команда «Бого» Богородчани, друге місце.
Ну і, звісно ж, запрошуємо тренера, будь ласка, для нагородження. І вам сертифікат Парк історії Землі. Думаю, ви там були, звичайно, бо ви тут поряд. Але ще раз можете відвідати. Сьогодні боролися хлопці в серії пенальті, але нічого. Наступного разу обов'язково переможемо. Команда отримує від нас пам'ятні нагороди за друге місце. Ну і, звісно ж, кубок за брон... срібно... срібний кубок у бронзовій лізі. Зараз буде фотографія. Хлопці, давайте готуємося до фото, повертаємося до нашого фотографа. І тренера також нагороджуємо. Сьогодні давайте привітаємо наших. Команда Бога, друге місце в бронзовій лізі. Команда господар сьогоднішнього турніру.
Угу.
І кубок за друге місце в бронзовій лізі отримує команда Бого. Богородчани. Ну і запрошуємо зараз команду, яка виборола перемогу, дійсно виборола серію пенальті. Команда Ніка Пасічна переможці у бронзовій лізі сьогодні. Команда Ніка Пасічна, Івано-Франківськ. Краща команда бронзової ліги. Тренеру ми даруємо сертифікат від парку історії землі на відвідини парку всією командою. Ну і, звичайно ж, нагороди, золоті нагороди за перше місце у бронзовій лізі. Блокноти від нашого партнера парку історії землі. Всі отримують нагороди, всім вистачить, хлопці, сьогодні.
Нагородження йде. Дев'ятого дали кращого бомбардира цього турніру.
Тренеру також у нас нагорода зараз. Так, всі отримали, є ще в нас. І тренеру, будь ласка, також нагороду. І кубок за перше місце в бронзовій лізі на турнірі UNDERHILL Cup дві тисячі двадцять п'ять. Команда Ніка Пасічна. Ще раз гучні оплески переможцям бронзової ліги. Переходимо до нагородження команди, які змагались в срібній лізі. І запрошуємо команду Д С Ш Калуш два за третє місце у срібній лізі. Сьогодні тут на нашому турнірі.
А може хтось захопить ноги?
Шкода, вони зараз потолочать.
Тренера також запрошуємо, звичайно.
Тренер два рази не получить цей.
Тренеру ми даруємо сертифікат від парку історії землі. Вітаємо вас. Можете відвідати хоч зараз, після матчу, після турніру або в вільний час. Тут є для двадцяти дітей плюс тренер. Так, ще давайте до фотографії у нас. І кубок. Кубок у нас маленький кубок за третє місце в срібній лізі. Вітаємо. Вітаємо команду Калуш два. Давайте всі разом, всі разом для пам'ятної фотографії, для нашої історії турніру, який вже не один рік проводиться на Прикарпатті. Команда Калуш два. Дякуємо. І запрошуємо до церемонії нагородження команду Солотвино. Будь ласка, друге місце в срібній лізі. Команда Солотвино. Тренер команди Солотвино також ми запрошуємо. Добрий день, вітаємо. Це вам сертифікат від парку історії землі. Команда посіла друге місце у е, срібній лізі нашого турніру Underhill World Cup. Всі-всі отримують нагороди. У нас багато нагород для всіх вистачить, хлопці, дівчата. І готуємося до фотографії зараз також. Команда у нас така численна, Солотвино. Всі отримують нагороди. І, звичайно ж, капітан команди отримує кубок за друге місце. І кубок за друге місце. Тренер от біля нас тут. Ви що? Всі є, всі є. Давайте стаємо до фотографії пам'ятної, хлопці. Давайте швиденько, бо у нас тут команди зачекалися ще Золотої ліги і ще переможець у нас срібної ліги. Так, дивимося сюди, будь ласка, всі сюди дивимося. Давайте оплесками привітаємо команду Солотвино, друге місце на нашому турнірі. І запрошуємо до нагородження кращу команду срібної ліги. ДЮСШ Калуш один. Переможець нашої срібної ліги сьогодні. Так, у тренера вже є сертифікат, ще один дає. Ну, два склади команд, звичайно, і ми вас вітаємо.
Головне, що настрій в команд прекрасний після завершення таких напружених і цікавих матчів. Всі отримали нагороди, всі отримають у нас пам'ятні призи і, звісно ж, цей красень кубок за перемогу у срібній лізі. Так, і капітан команди. Хто у нас капітан команди? Капітан команди отримає кубок за перше місце у срібній лізі і пам'ятна фотографія, будь ласка.
А чому не дали яйця?
Так, хлопці, дивимося сюди. А ну, дивіться сюди всі.
Знаю теж.
Команда Калуш один, нас переможець срібної ліги. Будь ласка, давайте ще раз оплесками привітаємо хлопців.
Давати їм прапор.
І переходимо до нашої золотої,
Чи не треба?
Ні, я знав.
найзолотішої ліги сьогодні.
Не знав.
І запрошуємо команду, яка посіла третє місце в нашому турнірі. Команда Ніка Крихівці. Будь ласка, за... запрошуємо до нагородження. Чого сумні? Сьогодні прекрасна погода, класні матчі були. І дійсно класний футбол. Команда Ніка Крихівці здобуває третє місце у нашій золотій лізі. Вітаємо тренера і даруємо сертифікат на відвідини парку історії землі. Хлопці отримують нагороди і, звісно ж, подарунки від нашого партнера.
Галина Брезина.
Тренер також нас нагороджується. І давайте привітаємо. Капітан команди у нас. Капітан команди, де у нас?
Це йде на вашу команду, вони мають свою свою команду.
Капітан команди, давайте отримаємо кубок за третє місце Золотої ліги. І пам'ятна фотографія. Давайте, хлопці, сфотографуємося для історії нашого турніру тут в Богородчанах сьогодні. Ну, вітаємо команду Ніка з третім місцем у Золотій лізі. І пам'ятна фотографія. Хлопці, дивимося сюди, будь ласка. Так, дивіться сюди.
Ніхто не сумує, всі усміхаються. Сьогодні класна погода, класний турнір тут у Богородчанах, який організовує Парк історії землі Underhill разом з компанією «Благо», а також громадською організацією «Волк». Це третє місце, команда Ніка. Ну і переходимо до другого місця. Друге місце у нас, запрошуємо команду Угринова, еф ка Угринів.
Молодці!
Ну.
Вони за них болівають.
Вони за них вболівали. <laughs> Вони за них вболівали.
А я ще на турнірі.
<laughs>
Так, гравці команди нас отримують нагороди за друге місце. Всі, всі, всі отримують нас сьогодні почесні нагороди за друге місце. Тренера команди ми вітаємо з сертифікатом за друге місце. Тренер, звичайно ж, у нас теж не без нагороди.
Ну?
Ну і кубок, капітан команди, де наш? Давайте посвяткуємо гарно друге місце в золотій лізі на нашому турнірі Underhill. Так, хлопці, і пам'ятна фотографія для
Може, даш коли
Не треба.
нашої історії, ну і, звісно ж, для батьків.
фотографувати даш.
Всі тут разом зараз фотографуємося, дивіться сюди.
Угу. Кидай, кидай.
Так, увага, увага, всі сюди. Дивимося сюди. Прекрасно. Ще раз вітання команді Угринова. Друге місце в золотій лізі на нашому турнірі Underhill World Cup. Ну і головна інтрига сьогодні – це, звичайно ж, перемога оцих хлопців, які вже не терпляться отримати свої нагороди. Команда Вікторія, чемпіон сьогодні!
Вікторія! Молодці!
Найкраща сьогодні команда виборола дві перемоги сьогодні і заслужено отримує перше місце у золотій лізі. Так, всі-всі у нас отримують золоті нагороди, звичайно ж. Тренер, звичайно ж, теж отримує нагороду. І, будь ласка, сертифікат від е, нашого партнера Парку історії землі. Ми вас вітаємо з перемогою, все добре.
Так, а у нас ще залишилося головний кубок сьогоднішнього дня. Переможця турніру. Вітаємо команду Вікторія Івано-Франківськ. Сьогодні перемога в золотій лізі на Underhill Благо World Cup. Так, і фотографія, хлопці, давайте сфотографуємося для історії.
Блін. Раз, два.
Так, дивіться, будь ласка, сюди, на цю чарівну пані.
Фотографуй. Фото.
Давайте.
Давай, давай.
Кубок, ось є в нас кубок, всі. Ще раз дякуємо, вітаємо команду Вікторія з перемогою. Дякуємо всім учасникам сьогоднішнього турніру, який сьогодні тут в Богородчанах організувала будівельна компанія «Благо» спільно з парком історії землі Underhill, також громадська організація «Волк», незмінний, незмінний в нас організатор турнірів на Прикарпатті.
Хлопці, Богданчик! Біжи! Біжіть!
Найкраще вітання всім учасникам, батькам, звичайно.